В Україні зростають протестні настрої. Приєднатися до спротиву більше охочих на заході країни. 53% опитаних респондентів готові долучитися до протестів. У Центральному – 38%, у Південному і Східному – 22 і 17% опитаних відповідно. Такі дані соціологічного дослідження Фонду «Демократичні ініціативи». Директор фонду Ірина Бекешкіна стверджує, попри зростання градусу напруги у суспільстві, всі проти застосування насилля і за ініціювання переговорів.
Навіть при непідтримці Майдану люди не хочуть силових сценарій і люди не підтримують силові акції, в тому числі і по відношенню до організаторів Євромайданів і до тих методів, які можуть бути застосовані. Якщо і влада, і опозиція хочуть справді відповідати прагненням громадян, то їм треба сідати за стіл переговорів, за переговори реальні, а не імітацію.
Експерт зазначає, ідею ввести надзвичайний стан у Києві і в країні українці не підтримали. Ще більшість населення, 45% респондентів, готові зносити матеріальні труднощі заради особистої свободи. В той час, як 25% готові поступитися свободами в обмін на добробут. Володимир Іщенко, керівник проекту «Центру дослідження суспільства», зазначає, Південь і Схід хоч і меншою мірою підтримують Майдан, та в цілому не є пасивними.
І от у 2013 році це от зростання 30% воно чітко співпало з вбивством України, справді поставити під сумнів владу. Вони досить багато беруть участь у протестах по конкретним соціально-економічним питанням, щодо проти невиплат зарплат, проти забудов, власне, проти порушення і нанесення шкоди навколишньому середовищу. От що, зокрема, було актуально з розвитком видобування сланцевого газу.
Ігора Коліушко, голову правління Центру політико-правових реформ, зростання протестного градусу не дивує.
Як передбачено, власне, цими законопроектами. Наступна проблема.
Ще ніколи українців так не обмежували у правах, особливо права на мирне зібрання та справедливий суд. Юрист пояснює, парламент порушив всі можливі процедури ухвалення законопроектів.
Оскільки цієї процедури дотримано не було, дії Голови Верховної Ради і Президента України, пов'язані з підписанням цих законопроектів і виданням їх в якості законів, з юридичної точки зору можна кваліфікувати як узурпація влади і перевищення службових повноважень.
Експерт каже, ухвалені закони – суцільний правовий курйоз. Скажімо, як встановити, чи автомобіль рухається у автоколоні, чи у потоці авто. Крім того, відтепер діяльність громадських організацій можна вважати взагалі екстремістською, а за мирну акцію під парламентом можна потрапити до в'язниці.
Це і багато інших прикладів цих законопроектів спеціально написані так, щоб застосовуватись вибірково, тоді, коли це потрібно, прокуратурі, міліції.
Застосовано воно буде точечно, щоб іншим, як кажуть, неповадно було, доти ніяких змін не буде. А після того протести будуть менш масовими, але набагато більш радикальними.
Патріарх Київський Філарет у зв'язку з протистоянням на вулиці Грушевського вирішив взагалі не проводити заплановані заходи у філармонії з нагоди свого 85-ліття. Предстоятель каже, після ухвалення 16 січня низки законів гарячі голови розпочали насильницькі дії. Та перш ніж застосовувати силу, сторони мусять усвідомлювати свою відповідальність.
Невирішування питання створює умови для застосування сили і з одного боку, і з другого боку. Так ось для того, щоб цього не було, треба мирним шляхом розв'язати це питання. І ми закликаємо і владу, і опозицію сядьте за стіл переговорів і знайдіть компроміс у цьому питанні. Саме їх положення як
Патріарх Київський Філарет наголошує, рецепту для політиків церква не має та й втручатися у процес не буде. Кому ж вигідне подібне протистояння, Філарет пояснює.
вигідно тому, хто не хоче бачити Україну незалежною державою. І тому оцим силам вигідно, щоб в Україні був неспокій, була боротьба, яка б привела до громадянської війни і в кінці кінців до розділення України на частини.
Ірина Фомицька, Андрій Пішта, АНТВ.
Ви знаєте нашу позицію.